Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, гарбузоводи. Давічі на днях лишили мені коментарій. А, кстати, забувся. Другий раз оприскуємо вимпелом 2 по гарбузах. На днях лишили мені коментарій, можеш бризгати краще, тобто більшу давати дозіровку. Ми давали 20 мл на 10 літрів води. Тут мені пишуть, можеш давати 60, 50-60, точно не пам'ятаю. Зараз я вам от секунду дивимося на нашу цибульку, вставляю кусок сообщення в виді картинки, щоб ви бачили нашу переписку. Тобто люди кажуть, давай більше. Я відповідаю, що ой, боюся, щоб не пошкодити, але потім я бачу, що там щось аккаунт непростий, пише долина, долина, долина. А оказується, це ці чувачки, які от цю всю штуку виробляють. Всі, хто зараз буде кричати за рекламу, я би радий, але ніхто нічого не дав. Минутка сарказму. Значить так, вони мені оце написали. Я висчитав, що треба на наш бак 15 літрів, ну я взяв менше, ніж вони казали. Тобто, ось до, надіюся, вам видно, знизу під рисочкою двойка, ми будемо на бак давати там 15-16 літрів виходить, ми дамо 60 мл. Тобто це все одно менше, ніж вони кажуть, але на порядок більше, чим ми кропили перший раз. Зараз можете бачити, які гарбузи. Ну, в чому починається прикол? На днях пройшов коротенький дощик. Щоб ви розуміли, от під цими липухами, під гарбузами, було сухо. Ну, отут воно промочило. Один є, другий. І от таких екземплярів, зараз он там третій, нас вистачає. Тобто, де раніше були прогалини, так же саме ось до, бачите? Вирвемо цей бур'ян. Тобто дощик пройшов, маленький проморсів, ну він не був, ну як вам сказати, промочило десь сантиметра 4 землі, якраз до зернятка достало, почало рости. Тобто, бачите, ось що навіть сімечка не відвалилася. Це ми бризгаємо другий раз. Сьогодні число не знаю, напевно, 16 чи 15 червня. У нас вже отакі гарбузи. Того року ми бризгали перший раз 22 числа. У нас гарбузи були от такого розміру. Тобто цього разу ми йдемо на опереження графіка. Тільки в нас зараза Графік графіком, але от то, що дощу немає, земля як порох. От зараз навіть тако подивитися, от дивіться, отут має бути десь гарбуз іти. І ось він, бачите, виліз гарбуз і виліз бур'ян. Зараза. Ну, це ми. Так же саме ось, дивіться. А ні, сорі. Це що одне, що друге бур'ян. Обізнався. Ну, гарбузи, зараза, які не повсходили, не повсходили через те, що було жарко. Не так жарко, як не було, просто-напросто влаги. О, зараз він, бачите, він починає крутитися, біля нього ось другий. Йому не вистачає вологи. Дощі. Ось під вечір появились хмари, вони йдуть в сторону Хмельницького. Завтра Західна Україна, штормове попередження. Здрасте. Там зараза лиє, топить, у нас нічого немає. Так же само, дивіться. Один тільки появився, другий появився. Тобто, ну, четвертий, п'ятий, шостий. Тобто, розумієте, такого вроді би, якщо так дивитися, да, рядки красиві, все є. Знов зараза бур'ян появляється. От бур'яну нічого не мішає. Ну, якщо розібратися, реально де є пробіли, там зараз починає сходити гарбуз. З одної сторони, я розумію, що насіння хороше, воно зійшло. Але з другої сторони, чи з нього вже щось буде. З цього гарбуза. Може і буде. Головне, що, щоб була влага. А влаги, зараза, немає, не йдуть дощі. Хоча ще більше переживаєш, коли починають ці хмари хмуритися, щоб ще град не влупив. Щоб воно все не стояло. Для порівняння, картошка садилася, та під трактор, ця під лопату. Один той же самий сорт, все однакове. Тут стоять оприскувателі, ми оприскуємо картошечку. Ну, оце, грубо говоря, тут одна сотка, це наші грядки. Воно оприскується все. Кожен вечір воно включається, воно бризгається. Тут вже починає цвісти картошка. Вже цибуля, яку тримаємо на насіння, вже починає викидати. У нас називається це стріли, не знаю як у вас, але у нас вже вона починає викидати стріли. Тобто вона починає грубнути, і он до секунду, зараз вам покажу. Ну, починає отаке робитися, бачите? Тобто зав'язуватись оце саме насіння. Це вам для того, що значить вода. То ж саме капуста. Поливаємо, наша такої капусти ніколи не було. Це капуста тільки ось на днях висадилася, якась нова досадилася, новий сорт. Цю кожен день поливаємо, дивіться, вся аж хрустить в воздусі. Так що влага і влага. Зараз Ось, папа вже вцепив, зараз він почне. Я теж піду. Ти мені там все заправив, все зробив, так?
На противовес трактора поставиш,
Да? А, хорошо, я вдіну. Ну і все, і зараз так почнемо пшикати. І все вам покажемо, розкажемо. І надіємося, що більша дозіровка буде лучший ефект. Ну, хоча бачите, от що тобі не вистачає? А тобі не вистачає влаги. Завтра візьмемо його з відра полиємо. Тепер дивіться, йде. Пробіл, вилізли.
Дивися.
Вилізли. Виліз. Так же саме ось. Бачите, виліз, виліз. Все впирається в те, що немає влаги. Ну все, народ, давайте я беру банячок на плечі і впірвав. Так що дивимося і коментуємо. Так, народ, значить що? Коли гарбуз підріс, розход, як би не казалося странно, набагато менший. Набагато менше тратиться, коли він один біля одного, великий липухи розкинув. Там в основному все попадає на гарбуз, а не так ось, як тут на землю. Це раз. Друге. Прискати третій раз ми вже не будемо. Чого? Тому що ми через виходні в нього реально не вліземо. Вже починає кидати вуса, плестися, розстелятися. Є отакі нюанси засохші, є нюанси, тільки вилазять маленькі. Ну, з них мало ли що буде. Ну, в основному, ті, хто мали вилізти, їх вже достатньо. Їм просто буде більше місця. Не знаю, як так, але на камеру, звісно, воно передає, що їх тут до халери. Ну, їх вправду до халери. Бачите, вже починають отако от в основному всі лягати і розложуватись. Зараз дали більшу дозу з надіждою на те, що воно набагато краще буде рости. Но, якщо на цьому тижні не піде дощ, то можна сказати, і воно все нікуди вже й не виросте. Да, воно нікуди не виросте, тому що реально є екземпляри, які скрутилися і далі не хочуть рости. Є екземпляри, на яких вже жовтіє листя, бо воно сохне. Земля порох. От і все. Так що так от. Тут навіть, ну, не знаю, що я вам і сказати. Бачите, ось дивіться, бур'ян. Бур'ян починає сохнути. От якщо вже бур'ян сохне, це вже називається вообще халепа. Є отакі от екземпляри до халери, тільки вилізло. Бо десь ось на днях був маленький дощ. Ну як дощ, воно промрачило, під лопухом не було влаги. Просто промочило 2, 3, 4 см і все, там де була насінинка, їй цього хватило, вона пішла в рост.
Всім остальним цього мало. Надо реально, щоб залило хоча б на ніч, щоб цілу ніч йшов дощ. Тоді буде ефект моментальний. А так от дивіться, от щирій. Бачите, він весь пов'ялий. Звісно, корінь обірвався, він потім виросте. Но реально, якщо не буде дощу, скажу вам так, з цими нашими удобреннями це все до дупи. Треба доща, його нема. То, що ми сюди підсипали, то, що ми сюди бризгали, це все до одного міста. Якщо не піде дощ, то в цьому році у нас тільки буде то, що відосики про те, як ми бризгали. І більше нічого ми не будемо мати. Ще є поле. Пізніше вам засніму ще відео чисто по полю, як там в піску воно работает. Так що отак то, ребята. Кажу, на картинки виглядає просто бомбічно. Ну реально, коли підходиш до цього гарбуза, починаєш на нього дивитися. Тако, якщо дивитися, то можна подумати, що йому не вистачає фосфора, а на самом деле йому не вистачає води. От і все. Бачите, ось є такі екземпляри. Є ще менші екземпляри. Є екземпляри, де тако тільки насінина торчить з землі. Тобто, де тут є пробіли, вони тільки почали деякі повсходити, і то є такі, що взійшли, і вони стали, далі не ростуть. Тому що нема води. За цілий травень місяць вважайте, що нормального дощу не було. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Всім хорошого врожаю, а головне дощу без града. Все, всім до побачення.